Проблема малих архітектурних форм, МАФ. Наскільки це проблема актуальна для Дарницького району? Що робиться взагалі, щоб цього було менше? Тому що от, з огляду на те, як люди реагують на засилля оцих МАФів, ну їм не все подобається, це м'яко кажучи. Де найпроблемніші такі от є точки, скажімо, у Дарницькому районі? Як це вирішити взагалі для того, щоб хоч якось мінімізувати, якщо не ліквідувати оцю проблему? Прошу, будь ласка.
На жаль, ця проблема стосується і Дарницького району. На превеликий жаль, в свій час стільки наставили цих МАФів, я вважаю, що ну, це вже переходить всякі
Межі, так?
межі, тому що ну, я вважаю, що достатньо на сьогодні об'єктів торгівлі.
Угу.
От я, коли до мене приходять, там от ми ініціюємо, ми маємо право згідно правил благоустрою, які затверджені рішенням сесії Київради, район має право тільки зробити заявку на місто про демонтаж того чи іншого МАФа.
Угу.
Ця заявка розглядається на міській комісії, і ця комісія, в склад якої входять там представники управління благоустрою міста, депутати Київради, вони приймають рішення демонтувати його чи ні. Ми такі заявки робимо, коли ми робимо заявку, деякі приходять власники МАФу, я їм розкажуть, що от скільки я працюю, я ще не отримав жодної скарги про те, що десь в якомусь місці недостатньо кількості торгових об'єктів, а особливо
І люди скаржаться, щось там їм там незручності якісь, так?
в вигляді МАФів.
Угу. Угу.
Ми от сьогодні якраз це питання обговорили на засіданні, спільному засіданні колегії Дарницької адміністрації і громадської ради. У нас, я хотів дарничанам повідомити, що хто не знає, у нас працює громадська рада. Ми знаємо, що 2 роки тому районні ради в місті Києві були ліквідовані, і сьогодні представники громадськості, органів самоорганізації населення це є, і громадські ради.
Ліквідовано, так.
У нас 35 членів громадської ради, які представляють спектр жителів всього мікрорайону. Ми сьогодні якраз проводили засідання і цю тему обговорили. Одна із пропозицій, я її запропонував, мене підтримали, звернутися з пропозицією до Київради, прийняти рішення і з ними, скажімо так, боротися не адміністративно, а економічно.
Угу.
Заборонити, наприклад, ну, варіант, я знову ж це для дискусії, заборонити продавати у мафах пиво, інші слабоалкогольні напої і тютюн.
Ага.
Кому це буде погано? Мешканцям, я не думаю, що після цього підуть скарги від мешканців, що заборонили продавати цигарки чи пиво в мафах. Сьогодні достатньо об'єктів стаціонарної торгівлі для того, щоб придбати. І я думаю, що
Ну, є такі просто мафії, які конкретно спеціалізуються на продажу там слабоалкогольних напоїв або цигарок, то вони, можливо, зникнуть самі собою, скажімо так.
тим паче, що недавно Верховна Рада прийняла закон про заборону куріння в громадських місцях. Я думаю, що ми маємо сьогодні пропагандувати здоровий спосіб життя. То, про що я говорю, і те, чим ми займаємося, і ті наші заходи, які ми провели напередодні Євро, організовували 4 турніри, і в яких прийняло участь більше 3000 школярів. Я думаю, це якраз Показник того, що треба дітей і дорослих залучати до здорового життя, до заняття фізичною культурою і спортом, замість того, щоб курити цигарки. Я думаю, що це буде на користь всім.
Як ви вважаєте, Сергій Іванович, якщо питання МАФів десь не вирішується на якомусь рівні, а ми ж прекрасно розуміємо, на якому рівні воно може десь, ну, пригальмувати, десь забуксувати, то значить не всім вигідно, щоб так було, як ви зараз говорите, здоровий спосіб життя, піклування про молодь, про підлітків, про просто людей.
Я думаю, рано чи пізно всі, хто, скажімо так, зацікавлений в тому, щоб ці мафи працювали, рано чи пізно зрозуміють, що давайте все-таки будемо йти цивілізованим напрямком і йти по шляху оздоровлення і зміцнення здоров'я нації.
Угу.